Росіяни домовляються про припинення вогню, але день у день гатять по цивільній інфраструктурі. Зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян по Сумах. На тепер відомо про дев'яносто дев'ятьох травмованих. Серед них двадцять три дитини. Російські терористи вдарили ракетами по густонаселеному району Сум напередодні в обід. Руйнувань зазнали три школи, дитсадок, лікарня, шістнадцять житлових будинків. Внаслідок атаки вибиті понад три тисячі вікон, пошкоджені покрівлі у восьми багатоквартирних і чотирьох приватних будинках. Дахи в чотирьох багатоквартирних будинках зруйновано вщент. А цієї ночі чергову атаку безпілотників відбивали в низці українських областей. На Полтавщині уламки збитих дронів спричинили пожежу на місцевому підприємстві. Поранені двоє працівників, ще двоє людей зазнали травм на Запоріжжі. А на Київщині внаслідок російської дронової атаки вирували пожежі у складських приміщеннях у Фастівському та Бориспільському районах. Обійшлося без загиблих та поранених.